Бюджетний Samsung A10s, чорненький колір, 32 ГБ, ціна 1800 гривень, має відбиточок пальця. Ось такий мікророз'ємчик, по стану доволі непоганий. По екрану нюансів немає ніяких, працює все досить добре. Зараз покажу інформацію про телефон. Телефон тільки що запустився. Так, повністю чистий, без різних аккаунтів. A10s, 11 Android, показую ще по пам'яті. 2 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 32 ГБ. Відкрию ще камеру. Простенька ось така доволі непогана камера для такого смартфона. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео. Є досить великий вибір по смартфонах. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм, кому де зручніше, приймаю скрізь замовлення та можна подивитися у місті Рівному.